Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Українська оборонна промисловість продовжує нарощувати темпи виробництва самохідних артилерійських установок «Богдана». Незабаром ці високоточні гаубиці будуть випускатися на двох різних шасі одночасно, що дозволить подвоїти кількість вироблених машин та значно посилити артилерійські можливості ЗСУ. Про це в інтерв'ю Радіо НВ розповів виконавчий директор Української ради зброярів Ігор Федірко. За його словами, Україна вже випускає значно більше колісних гаубиць, ніж раніше оголошені – 18 одиниць на місяць. Хоча точна кількість САУ, які щомісяця сходять із конвеєра, не розголошується. Зі слів експерта, стає зрозуміло, що реальний потенціал перевищує 40 одиниць на місяць. Одним із ключових факторів, що впливає на темпи виробництва, є наявність відповідних шасі. Зараз основною платформою для «Богдани» є чеське шасі Татра Фенікс 8х8. Ця вантажівка проходить бронювання та дооснащення, після чого на неї встановлюється 155-мм гармата. Проте раніше «Богдана» випускалася і на інших платформах. Татра Т-815 – чеське шасі, яке використовувалося у перших зразках, але його виробництво скорочене. МАЗ – білоруські вантажівки, від яких Україна повністю відмовилася через агресивну політику Білорусі. Враховуючи поточну ситуацію, Україна активно працює над створенням САУ на альтернативному шасі. Серед можливих варіантів розглядаються інші моделі чеських Татра, європейські вантажівки МЕН або Рено, українські розробки на базі КРАС. Розширення лінійки шасі дозволить гнучко адаптувати виробництво під наявні ресурси, не прив'язуючись до одного постачальника. Збільшення кількості шасі дозволить Україні подвоїти випуск САУ, що критично важливо для посилення артилерії. Мінімальна залежність від іноземних постачальників. Україна прагне розвивати власне виробництво та створювати альтернативи. Швидке розширення виробничих потужностей. Якщо буде належне фінансування та достатньо шасі, Україна зможе випускати до 40-50 САУ на місяць. Це значно посилить українську армію та її здатність вести контрбатарейну боротьбу проти російських військ. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.